З двадцять восьмого по тридцять перше жовтня в Київському політехнічному інституті пройшов щорічний фестиваль інновацій Sikorsky Challenge дві тисячі двадцять п'ять. Деякі проекти представлені в цьому відео.
Мене звати Олександр Філіпов, це Ліза Білецька. Ми працюємо над віртуальною виставкою, яку ми зараз показуватимемо, Sikorsky Challenge Immersive. Що це таке? Це в двадцять третьому році пані Інна Малюкова придумала, що у фестивалю Sikorsky Challenge повинна бути віртуальна копія, своєрідний двійник в віртуальній реальності, для того, щоб протягом року не тільки під час фестивалю можна було спілкуватись, під'єднуватись з будь-якої точки світу і якби симулювати досвід конференції, в тому числі робити презентації стартапів, демонструвати нові проєкти, проводити події. Отак в двадцять третьому році ми першу версію презентували і з тих пір розвиваємо в Sikorsky Challenge цей віртуальний простір. До виставки можна приєднатися за допомогою мобільного телефону, ві ар-окулярів, Oculus, зараз це Meta, і з комп'ютера. Так що ми зараз будемо показувати, ну, різні можливості і говорити про них, але ви вже можете зараз е, з мобільного телефону приєднатися і разом з нами там гуляти. Я зараз зроблю мікропаузу. Да, я хочу спочатку показати, що тут можна робити і чому, чим це відрізняється від Zoom, наприклад, бо події можна проводити і в Zoom, але цей простір, ну, окрім того, що він там гарно виглядає, як і гра, і там можна побігати, дозволяє, ем, по-перше, ну, обирати аватара, але це не, не конкурує з Zoom, ви просто можете своє обличчя показувати там. Але тут е, одна з важливих функцій – це просторовий чат голосовий. Тут користувачі можуть спілкуватися голосом, і ви чуєте людину, е, яка поряд з вами. І якщо ви відходите від групи людей, наприклад, ви перестаєте їх чути. Ви можете створювати такі групки, розмовляти, і це, це симулює якби досвід реальної конференції. Я тут бачу, що купа людей вже доєдналася.
Також, звісно, тут є і текстовий чат, є можливість робити презентації в різних форматах, можна просто проєктувати свій екран, як в Zoom, але в простір в будь-якій точці, проводити такі, але ці презентації можна тоді проводити одночасно, от схожим чином на те, як зараз проходять презентації в цій залі. Є такі стенди, до них можна підходити, відходити, спілкуватись з окремою людиною чи якось в групах. Також можна увімкнути камеру, і зображення з'явиться з неї в такому кружечку над вашою головою. Тобто можна і своє власне обличчя показати також, також не тільки аватар. Далі, ну, ще одна важлива функція – це виставка проєктів інноваційних Sikorsky Challenge екосистеми. Тут простір розбитий на такі три зали. Головна зала для великих подій зі сценою, для презентацій і тематичні. Наразі їх дві – це медичних технологій і військових технологій. В кожен проєкт має своєрідну тривимірну презентацію в просторі. Ми зараз поїдемо. Тут ви бачите медичну залу, залу медичних технологій. Всі експонати мають таку е, тривимірну якби, модель, скульптуру, яка презентує основну перевагу якоїсь технології. Наприклад, оце стенд проєкту «Резектор Мініска» компанії джі ем ді. Це інноваційний резектор, який використовує там нову технологію для самого ріжучого елементу. Тут ви бачите тривимірний експонат. Вони можуть бути анімованими. От зараз ми підемо до стенду Армагель гідрогелевої пов'язки. Тобто проєкт можна презентувати, або винахід можна презентувати, презентувати в такому от, у вигляді тривимірної анімації. Ще для, для кожного експонату в просторі є аудіогід.
Для того, щоб його активувати, достатньо піти на відповідний от майданчик такий, який по, ем, відмічений навушниками. Тоді активується аудіогід. Е, але важливо, що все в просторі, все, е, всі інтерфейси і аудіо зроблені англійською для того, щоб е, демонструвати українські винахіди і проєкти міжнародним партнерам. Тобто можна зустрічатись там, назначати зустрічі з іноземними партнерами, які не говорять українською. Весь інтерфейс для цього е, зроблений. Ще тут є можливість зворотнього зв'язку з командами. На кожному стенді можна от підійти до такого терміналу і написати повідомлення розробникам проєкту. Але де ще важлива тут особливість, що деякі експонати є інтерактивними, і ми саме в цьому напрямку збираємось розвивати цей простір. Я зараз більше про це скажу. Але поки що давайте перейдемо до зали військових технологій, бо там більш анімовані у нас і інтерактивні експонати. Да, це друга зала. Тут ми бачимо стенд е, прозорої броні. Це українська технологія броньованого скла. І тут просто на, на стенді продемонстровані можливості і характеристики цього скла, і також, ну, як у якості презентації такі інтерактивні елементи, де ви можете пос-, якби постріляти в скло і розігріти його з вогнемета. Але це така, ну, такий тест для нас, бо я би хотів сказати про плани, що ми збираємось на базі цієї платформи займатися симуляторами і для навчання. І тут є два важливих напрямки. Один з них – це симулятори для, для навчання інженерним процесам, де ви е, вчитесь збирати якісь елементи, або навчаєтесь користуватись якимись е, приладами, або е, навчаєтесь збирати дрони, наприклад. А друге, другий напрям – це пілотування, зокрема пілотування дронів. В, у військовій залі у нас тут є чисто презентаційна демонстрація проєкту «Сократ». Це такий Технологія пошуку мін і вибухових предметів, але вона розміщена, датчики зазвичай розміщені на дронах. У нас тут є така от напівінтерактивна анімація, але ми зараз працюємо над тим, щоб робити симулятори для управління дронами. Симуляторів для аеродронів велика кількість, вже в них нема потреби, але є дефіцит в симуляторах для наземних дронів і особливо для водних, річкових і морських. І от ми вже співпрацюємо з проєктом «Урсула». Тут пан Шишинок присутній і записує. Ми збираємось, працюємо над тим, щоб зробити перший симулятор річкового дрона для тренування пілотів річкових дронів на базі цієї платформи. Тобто тут можлива і демонстрація, і, е, і навчання. Але наразі цей простір працює як така е, е, копія, двійник Sikorsky Challenge в віртуальній реальності. Тут можна, до речі, ви можете е, звернутися до нас і провести якусь подію у віртуальній реальності. Ми можемо доступ до цього простору відкритий, але ми можемо скоординувати проведення панелі чи якоїсь презентації, чи демонстрації проєкту в цьому просторі. Так що закликаю вас до співпраці і в тому числі до співпраці з симуляторами. Дякую. Якщо є питання.
Шановні колеги, шановні присутні, доброго дня. Мене звати Сергій Струтинський, я представляю команду Київського політехнічного інституту. Представляю вам проєкт «Зарядна система для літальних апаратів». Наша розробка, вона орієнтована на БПЛА вертикального злету та приземлення, яка являє собою безпосередньо зарядну станцію, на яку може приземлятися літальний апарат. Установка забезпечує приєднання, заряджання, тобто ми можемо багаторазово сідати, підзаряджатися. Відповідно, може бути дане рішення стаціонарним і може бути рухомим на базі наземного роботизованого комплексу, в тому числі на базі нашої конструкції. Проблема, яка існує на даний час, це обмежена, обмежене Час роботи від акумулятора для БПЛА, ну, насамперед коптерного типу. І а, також існують спеціалізовані рішення, які потребують тривалого перебування на позиції з можливістю підзарядки. Ми вирішуємо дану проблему, встановлюючи стаціонарну або мобільну зарядну станцію на шляху слідування БПЛА. Таким чином ми можемо збільшити або дальність застосування, або час застосування в два або більше разів. Відповідно, рішення може являти собою стаціонарну зарядну станцію або безпосередньо стаціонарну станцію на базі ен ер ка. При цьому для БПЛА потребується лише невелика модернізація. Тобто встановлюються спеціальні адаптери, які будуть дозволяти сідати і виконувати процес заряджання. А, як ви знаєте, ринок БПЛА в Україні, він досить таки суттєво розвивається. А у дві тисячі двадцять четвертому році ринок складав більше двох мільйонів БПЛА різного типу. В поточному році ця цифра збільшується понад два рази, тобто є розвиток в даному напрямку. А ми бачимо, як наших потенційних клієнтів, насамперед це підрозділи Де Ес Ен Ес, зе Ес У, а в перспективі це і транспортні компанії. Відповідно, вартість, вартість цієї зарядної станції від двох тисяч доларів, і, і це вартість може бути рухомої зарядної станції, тобто на базі ен ер ка. А як маркетингову стратегію проєкту ми бачимо це представлення продукту на спеціалізованих виставках, на демо-днях, відповідно демонстрація і полігонні випробування. Також планується створення сайту, де безпосередньо майбутні споживачі зможуть сконфігурувати продукт під себе, тобто під ключ. Відповідно, є певний БПЛА певного типу розміру, можна під нього, під його параметри створити потім зарядну станцію і отримати безпосередньо комерційну пропозицію. Конкуренти. Звичайно, що подібні рішення, вони існують, вони зазвичай називаються дронопорти, і, відповідно, найбільше з них це рішення китайських виробників, які орієнтовані під конкретну модель літального апарату. Вартість може бути досить значною, може складати е, десятки тисяч доларів, наприклад, одна із, одне із рішень п'ятдесят тисяч доларів. Чому така велика ціна у конкурентів? Тому що а, зазвичай або обладнуються такі системи маніпулятором, який захоплює БПЛА, або, відповідно, там є набір високовартісних датчиків, які забезпечують точне позиціонування і точну автоматичну посадку. Наша система, вона є більш простою, звичайно, вона потребує певної кваліфікації оператора, але, як показала практика, кваліфікований оператор без проблем може забезпечити посадку, зліт і, відповідно, роботу цієї системи. За рахунок цього ми маємо значно меншу вартість і, відповідно, певну специфіку застосування, яка актуальна для а, нашої країни. Так, відповідно, основна частина вартості цієї зарядної станції – це безпосередньо акумулятори. В залежності від того, чи це на десять зарядок, чи то на сто зарядок, буде різна ціна, але акумулятори, електрична частина буде складати основну частину вартості. За нашими прогнозами, вартість модернізації самого Б П Л А, вона буде незначною, близько десять відсотків на встановлення спеціалізованих адаптерів, які зможуть забезпечувати, ну, безпосередньо приєднання літального апарату до зарядної станції. На даний час ми е, маємо дослідне виробництво і е, маємо певні спроможності по виготовленню невеликої кількості е, зарядних станцій. На поточний час нами перевірено всі ключові елементи систему, системи, розроблено дослідний прототип, тобто ми перевірили можливість посадки, зльоту, можливість транспортування літального апарату. І зараз працюємо над тим, щоб додати ще одну функцію – це можливість безпосереднього керування від Б П Л А, тобто від літального апарату, керування наземним роботизованим комплексом. І ще одне з рішень, яким ми працюємо, це відповідно забезпечення заміни джерела живлення. Тобто планується цей проєкт розвивати і отримати, по суті, лінійку продуктів. Не два, а от уже навіть чотири продукти в планах. На даний час подано заявку на отримання патенту на винахід, тобто в процесі зараз захисту інтелектуальної власності. І, відповідно, декілька слів про команду проєкту. Працюємо ми з наземними роботизованими комплексами з дві тисячі вісімнадцятого року.
Специфічних задач, наприклад, мінно-інженерні роботи. Також в розробці є мобільна станція для F P V-дронів. Основу нашого рішення складає тяговий модуль. Це база, на яку встановлюються різні функційні модулі, кожен з яких це окрема конструкція на направляючих з роликами, яка легко встановлюється зверху та фіксується без додаткових інструментів. Завдяки цьому оператор може буквально за лічені секунди змінити конфігурацію. В Carrybot ми спроєктували з нуля, враховуючи міцність, ергономіку і ремонтопридатність. Шасі виконане з листового металу та має повний привід, який реалізується за допомогою мотор-коліс. Уся електроніка захована у корпус, захищена від пилу і вологи. Крім того, конструкція дозволяє ставити підвіску. Наша конструкція забезпечує швидкий та зручний доступ до нутрощів. Можна легко замінити батарею або провести діагностику.
На даному слайді ви можете спостерігати апаратне забезпечення, яке розробляється нашою командою. На фото зображені плати управління шасі, плати контролю та розподілу живлення, а також у нас на даний момент ще триває розробка нашого власного драйверу мотор-коліс, який забезпечує управління бі ел ді сі моторами потужністю до півтори кіловата. І наша команда займається імплементацією векторного управління та механізму рекуперації енергії для забезпечення максимальної ефективності системи та збільшення тривалості її роботи. Крайній елемент – це блок управління гімбалом, який керує підвісом для камери та по сумісництву займається збором даних від модулів джі пі ес та компасу і відправкою цих даних в мережу безпілотників. Також на основі даної плати за допомогою альтернативної прошивки реалізується і модуль скиду. Нами були проведені випробування, в ході яких бе ен де зе пройшов тестування в релевантних умовах. Загальний пробіг складав до п'ятнадцяти кілометрів в одну сторону. Отже, в ході тестувань було перевірено прохідність по складному рельєфу. Концепція підтвердила свою життєдіяльність, і у нас вже є робочі прототипи, які вже працюють на нашій електроніці і прошивках. Але залізо – це лише частина рішення. Головна проблема інших платформ у тому, що їхнє програмне забезпечення переважно або відсутнє, або закрите і негнучке. Ви не можете змінити спосіб чи схему управління, підлаштувати логіку роботи системи чи оптимізувати її під специфіку місії. Ми пішли іншим шляхом і розробляємо власний софт-конфігуратор, який в перспективі плануємо розвинути і в наземну станцію для Caribot. Це інструмент, який дозволяє редагувати та спосіб та схему управління системою чи її вузлами, швидко налаштовувати платформу під місію, бачити телеметрійні та діагностичні дані, оновлювати прошивки і профілі, адаптувати логіку роботи під конкретні потреби, зберігати та переносити профілі налаштувань між пристроями. І ще більше, ми працюємо над відкриттям можливості, щоб сторонні розробники могли також створювати власні рішення і інтегрувати їх у Caribot. Це означає, що ми будуємо не просто робот, а цілу екосистему, яка може жити і розвиватися незалежно від нас завдяки іншим учасникам. Caribot вже є ем ві пі рівня і готовий на Т Р Л п'ять. У нас є робочі прототипи, які працюють на нашій електроніці і прошивках. Подальший наш розвиток на ближчі півроку бачимо наступним чином. Якщо його розбити на проміжки по два місяці, то на першому етапі у нас завершення розробки та тестування власних драйверів моторів, доопрацювання конструкції корпусу та модулів, розробка і виготовлення власної кастомної збірки батареї. В результаті ми отримаємо стабільну апаратну базу для наступних етапів. В ході другого етапу планується тестування різних типів радіоприймачів і передавачів, зокрема з використанням ретранслятора. Польові випробування платформи в різних умовах експлуатації, виявлення і усунення слабких сторін конструкції. В результаті ми отримаємо перевірену конфігурацію зв'язку, яку будемо пропонувати в готових комплектаціях, а також матимемо напрацьовану базу рішень, з якими у нас є досвід інтеграції. Матимемо удосконалене шасі і будемо готові запускати підготовку до передсерійної збірки, чим ми займемося в ході третього етапу, який включатиме в себе підготовку креслень і специфікації до серійного виробництва, розробку та виготовлення тестових стендів, збірку передсерійної партії для випробувань у бойових підрозділах. Це дає нам готовність до дрібносерійного виробництва та вихід на рівень Т Р Л сім.
На цьому слайді зображено структуру фінансування. Основна частина коштів спрямована на ер енд ді електроніки, програмного забезпечення та механіки, закупку електронних комплектуючих, виготовлення перших передсерійних зразків. Решта на випробування, операційні витрати та ризики. Ці інвестиції перетворять Carrybot із прототипу на серійний продукт, в якого основні клієнти – це військові підрозділи та волонтерські фонди, які закривають критичні потреби на фронті. Ми пропонуємо модульність, власну електроніку, простий сервіс і кастомізацію. Усе на нашій електроніці і софті без залежності від імпорту. Ми робимо рішення простим у сервісі і готові кастомізувати його під конкретні задачі клієнта. Джерела доходу зрозумілі: продаж базових платформ, продаж додаткових модулів, а також контрактні ер енд ді роботи, коли клієнт хоче інтегрувати щось унікальне. На цьому слайді ви бачите ключових людей, які формують ядро команди Carrybot. Окрім них, із нами працюють фахівці, що воліють залишатися непублічними, але роблять свій внесок у проект. Також у межах нашої консолідації Орекс є і інші інженерні групи, які розробляють рішення, що можуть інтегруватися в Carrybot і розширювати його можливості. Наразі в мене все. Дякую за увагу.
Доброго дня! Ми команда з Одеської політехніки, і наш проєкт – це Voice Robo Arm. Наш слоган подарує можливість знову рухати рукою завдяки голосу. Наступний слайд, будь ласка. А, про, наша проблема, яку ми вирішуємо, це, а, це те, що під час війни дуже багато людей, на жаль, залишилося без верхніх кінцівок. А сучасні протези, вони дуже дорогі, складні і недоступні більшості. Ми створили рішення, яке робить рух простим і природним через голос. Наступний слайд. А, рішення, яке ми пропонуємо, це протез, який керується простими голосовими командами, має гнучкі налаштування рухів і доступне для широкого кола людей, бо воно буде дешевим у купівлі. Наступний слайд. А ринок, на який ми орієнтуємось, доволі обширний, бо нашу розробку можуть використовувати і в медичних установах, реабілітаційних центрах, приватні користувачі з інвалідністю або навіть лабораторії та освітні заклади. Наступний слайд. Як це працює? А, про, наша рука працює повністю завдяки голосових команд. А, голосові команди працюють завдяки системи на Python із Vosk, який розпознає слова. Обробка команд відправ... працює так, що Що голосові команди відправляються на Arduino, та сама роборука виконує рух. На даний момент є лише декілька команд, які це підняти, опустити, розтиснути та затиснути руку. Наступний слайд. Результат, який ми досягли за всього два місяці роботи, це успішно реалізоване керування сервомотором голоса. Прототип виконує базові рухи, як я вже сказала, та код передбачає великого розширення, додаткові жести та точні рухи. Наступний слайд. Архітектура системи та компоненти. Вся роборука складається з двох ключових складових програмного забезпечення. Вони ж компоненти коду та апаратна основа. Програмне забезпечення складається з Python та Arduino C плюс плюс. Python відповідає за саме розпізнавання голоса, а Arduino подає сигнал на, на самі змінення рухів. А сама ж апаратна основа – це Arduino, сервомотори, мікрофон та механічна конструкція руки. Наступний слайд. Наша команда складається всього з трьох людей, двох студентів Одеської політехніки та одного викладача.